А й правда. Крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде. It's on track, fail. Track, fail. Небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина Ти живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у когось з пісні. А без поезді людина нібито не літає, а шила має.